Останнім часом кількість підроблених банкнот суттєво збільшилась, а відрізнити справжню від фальшивої дуже важко. Найчастіше підробляють гроші 2001 року випуску, адже в них значно менше елементів захисту. Основні ознаки підробок – банкноти склеєно з двох аркушів, відсутня флуоресценція паперу, поверхня банкноти повністю гладка або деформується шляхом тиснення. Також у підроблених банкнотах водяний знак і захисну стрічку інколи імітують друком, при цьому текст захисної стрічки не читається. А ось рельєфність елементів у місці розташування портрета Лесі Українки можуть взагалі імітувати шляхом нанесення звичайного шару прозорого клею. Аби перевірити достовірність банкнот, не обов'язково застосовувати детектори валюти і автоматизовані системи сортування. Зробити це можна і самотужки при уважному візуальному контролі, говорять експерти Нацбанку. Справжній грошовий папір містить захисні волокна різних кольорів, водяні знаки багатотонові, а голографічні елементи при нахилі змінюють сюжет зображення.
На просвіт, якщо ми беремо банкноту, потрібен бути чіткий водяний знак, який должен співпадати з портретом, який надрукований на банкноті. Якщо зображення не чітке або його не видно, відповідно, це є підроблена банкнота.
До того ж, справжні купюри мають свій характерний хрускіт.
Папір справжньої банкноти дзвінкий, а підроблений трішки шершавий.
Якщо ви складете гривні навпіл, то при терті повинні виявити не лише шелест, але й шорсткість всієї поверхні. Способів перевірки купюр багато, проте кожна людина обирає для себе декілька основних.
Як ви визначаєте, чи фальшива купюра, чи ні?
Ну, в мене такого немає, щоб десь світить, як у великих супермаркетах, то я на світ їх світю. Тут світиться, просвічується купюра даної купюри цифра. І, звісно, портрет. Портрет теж просвічується.
Дивимося, щоб не роздвоювалось. Куточки розглядаємо, щоб вони не були, ну, ніби склеєні.
Неважливо, яким методом користуєтесь саме ви, головне його добре знати і вміти вчасно застосовувати. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.